Старі металеві труби замінюють на нові з поліпропілену. У багатоповерхівці на Келецькій вже замінили труби на технічному поверсі та продовжують роботи в підвальному приміщенні.
Якраз ми прокладаємо нову трубу замість старої. Це буде йти вже нова труба, яка буде подавати опалення на весь будинок.
В будинку проводять капітальний ремонт внутрішньобудинкових систем опалення. Старі труби прослугували більше 20 років. Їх стан був непридатний для часткового ремонту.
Теплопостачання, скажімо так, було не основано на металевих конструкціях. Металеві труби за 20, більше ніж 20 років, вони вже майже всі прийшли в негодність або закоксувалися нашаруванням всередині, або мали протікання. Ми частково, відповідно, міняли то, але це такі, скажімо, точкові варіанти. Тому найкраще ліки після цього – це замінити повністю систему опалення.
Нова поліпропіленова труба складається з кількох шарів. Для збереження тепла буде додатково утеплена зовні. Така система опалення прослужить майже півстоліття.
Якщо не буде получати там різні гідроудари, механічні пошкодження, то ще раз наголошую, що виробник каже, що це можливо до 50 років термін експлуатування там гарантійний дає. Ну і нема проблем, що не з'їдає її корозія. Це основний її привілей. Між корозією також забруднення не йде різне по системі опалення, тобто по батареям, по всьому, тому що він мав відслоєння металу.
На капітальний ремонт мешканці чекали більше 2 років. Стара система опалення додавала клопоту мешканцям будинку в зимовий період. Та за кілька тижнів всі роботи будуть завершені.
Я знаю, що були проблеми на верхніх поверхах. Зверталися до ОСББ, що немає гарячих батарей протягом там 2-3 днів, навіть тижня.
Вартість реконструкції опалення виявилась непідйомною для мешканців будинку, тому, створивши ОСББ, вирішили скористатись муніципальною програмою підтримки, в рамках якої суму, необхідну на ремонт, виділили з бюджету громади.
Перший капітальний ремонт – це співвласники будинків повинні подати заяву, протокол загальних зборів щодо проведення та обрання конструктивного елементу, який вони хочуть капітально відремонтувати. І як перший капітальний ремонт виконується за кошти міської ради, а також на умовах співфінансування. Цього року виконано вже 5 капітальних ремонтів, 5 систем опалення житлових будинків.
Програма підтримки ОСББ діє близько 15 років. Окрім повної оплати одного капітального ремонту, об'єднання може звернутись і за співфінансуванням. Діана Волошенюк, Світлана Рогозіна. Новини за день. Телеканал ВІТА.